дев'ятнадцятого серпня православні християни святкують другий яблучний спас. Це свято також має назву Преображення Господнє, Горохів день, свято перших плодів. За народними прикметами, цей день символізує настання осені й преображення природи. На свято Яблучного Спаса заведено відвідувати церкву й освячувати яблука нового врожаю. На другий яблучний спас люди святять яблука та інші фрукти нового врожаю. Вважається, що яблука в цей день мають особливу магічну силу, здатну до зцілення. Існувало повір'я, що перед тим, як з'їсти освячене яблуко, потрібно згадати заповітне бажання і сказати такі слова: що задумано, збудеться, що збудеться, не минається. Що не можна робити на яблучний спас? На свято яблучного Спаса господині пекли пироги і варили варення з яблук. До святкового столу запрошували сусідів, друзів, знайомих і пригощали освяченими продуктами. Також допомагали нужденним. У цей день можна гадати на майбутнє. Перше освячене яблуко кисле – людини чекають труднощі, а якщо солодке – щастя. На другий спас люди співали пісні, проводжали сонце, зустрічали осінь, зібрали врожай пшениці й заготовляли лікарські трави. У свято Яблучного Спаса не можна займатися домашніми справами, шити, прасувати, прати і прибирати. Окрім яблук, до церкви прийнято нести груші, виноград, помідори, сливи, хліб, мед, пісну випічку з яблуками. Є й такі продукти, які віряни в жодному разі не повинні класти в корзину для освячення. Серед них алкоголь, яйця, сир та м'ясо. Друзі, вітаю вас з яблучним спасом!